Захарія, розділ 9. Господнього Слова на землю Хадрах та Дамаск, місця спочинку його, бо око Господнє на Арам та на всі Ізраїлеві племена, а також на Гамат, що межує із ним, на Тир та Сидон, бо він став дуже мудрий. І тир твердиню собі збудував, і срібла нагромадив, як пороху, а щирого золота, як багна на вулицях. Ось Господь зробить бідним його і на морі поб'є його потугу, і він сам буде пожертий огнем. Побачиться Ашкелон та й злякається, і Азза і дуже настрашиться, і Екрон, бо надія його засоромиться, і згине цар із Аззи, а Ашкелон не буде заселений. І буде в доді сидіти бастрюк, і я вигублю гордість филистимлян, І викину кров його з його уст. А Гедота його зміж зубів його, і для нашого Бога достанеться й він, і він буде як князь той у Юде, а екрон, як Євусей. і стану табором біля свого дому проти війська, проти того, хто переходить і хто вертається, і вже не перейде гнобитель повз них, бо тепер я це бачив своїми очима. Радій вельми, о дочко Сіону, веселись, дочко Єрусалиму! Ось цар твій до тебе гряде, справедливий і повний спасіння, покірний, і їде на ослі і на молодім віслюкові, сині ослиці, і вигублю я колесниці з Єфрема і коня з Єрусалиму, і військовий лук знищений буде, і народом він мир сповістить, а його панування від моря до моря, і від ріки аж до кінців землі. Також ти, за кров заповіту Твого, я пустив твоїх в'язнів із ями, в якій немає води. До твердині верніться, о в'язні надії, і сьогодні звіщаю подвійно тобі поверну, бо юду собі натягну, немов лука, наповнює Єфремом його, і збуджу твоїх синів, О Сіоне, на синів твоїх, Яване, і вчиню я тебе за меча для лицарства. А Господь з'явиться над ними, і стріла його вийде, як блискавка, і Господь Бог засурмить у сурму, і піде південними бурями, і Господь Саваот берегтиме всіх їх, і вони поїдять та потопчуть каміння, що кидається, і вони будуть пити та будуть шуміти, немов те вино, і будуть повні, як чаша жертовна, неначе ті роги жертівника. І спасе їх Господь їхній Бог того дня, свій народ, як отару, бо вони, як каміння корони, засяють у краї його. І що за добро його буде, і що за краса Його? Збіжжя поможе рости юнакам, а дівчатам вино молоде.